Всім привіт. Так, ну, це лежав на дивані. Думаю, дай щось таке зроблю. Отакі йожики на пропол, на прополку, це на міжряддя, тому що це, ну, там відео є по <clears throat> цьому мопеду. От, для прополки міждуряддя картошки. Значить, сюди такого типу плоскореза. Ну так, тимчасово з шини, е, із штіля. От, сюди такі йожики. Ідея якби запозичена. От. Ну ось походив, попробував. Тут таке воно, значить, стерно, не стерно. Вже кури позагрібали. От, ну, так воно таки довольно глибоко його прополює. Ну, зараз покажемо в дійстві. От, якщо відео по цьому мопедки, воно є в мене на каналі. Зараз ставимо на паузу і будемо їхати. Ну, щоб ви розуміли, сьогодні друге березня двадцять четвертого року. Земля тут як камінючка. От. Ну, звісно, як отака от штука багато попадає на оцю праву, не знаю, може угол не вгадав. Трошки буває, закусує, стає. А так ось, дивіться, наскільки вона ось, майже на пів ладоні. От, земля ще мокруща, кажу, і ще мокре. Ну, ось таким чином воно буде працювати по міжряддю. Так що далі будемо настраювати, тому що по сирій землі воно е- по-своєму йде, по сухому піску воно буде йти геть по-другому. Значить, показую, ці їжачки, вони стоять не під дев'яносто, а отак от повернуті чуть-чуть на п'ятнадцять градусів, щоб вони викидали. Так що ось так. Це відео цих їжачків і плоскорізів. Там, <clears throat> не пам'ятаю, як канал називається, людина десь із Чернігівської області, по-моєму, з Прилук. У його на каналі є ручний такий.
Плоскоріз. Ну, ось у його запозичив ідею. В принципі, вся конструкція його. Лише оці йожики в мене стоять під п'ятнадцять градусів. Далі оці йожики, тут пів труби розрізаної. Ось. А тут стоїть труба. І вони по трубі ось так от рухаються. Тобто можна, міняючи ніж, розсунути ці їжачки вправо-вліво. У мене вони по вісімнадцять сантиметрів, тобто десь до тридцяти п'яти сантиметрів я зможу їх розсунути. Так що ось таке. Далі будемо вже випробувати на <clears throat> більш сухому ґрунті, коли будемо обробляти картошку. Ну, якщо буде цікаво, то тоді відзниму від-, відео, як з чого зроблений цей такий просапник. Все, всім дякую.